Вертає направо. Зайцев обходить Куценка. Зайцев. Рухається чужою половиною поля. Може бути зараз небезпечно. Максим Закревський. Олександр Левчук. Тарас Латуринський. Латуринський. Іваненко. Вкидання від Романа Башаєва ліворуч. Олексій Яценко. Дев'ятка. Дев'ятка. Продирається чужою половиною. Береговенко. Зайцев. Під праву Зайцев. У ближній кут. І один нуль. один нуль, друзі, на користь еф ка Міст Тім. один нуль. В... Гра продовжувалася. Зайцев. Зайцев. Усенко. Усенко центром знаходить Негрієнко. Той переграє Башаєва, друзі. Ми маємо два нуль на користь Міст Тім. вісімнадцята хвилина. Філюк. Зайцев. Зайцев. Простріл. Тому штрафний для ЮІД. Перший номер номінальних гостей віддає на Закревську. Тут добивання. І в шостому номеру Павло Негрієнко. Його ривок. Олександр Яценко затримує рефері. Показує жовте світло для Яценка. М'яч у Браславця опиняється. І Микита вводить точно, на відміну від е, стража суперників, удар у ствір. Але Іваненко вступає в свої прямі обов'язки двічі. Двічі, друзі, виручає страж містян. Здорово. Дерій, набирає Дерій, Дерій. Браславців. Кацарський.
Влучив у Береговенка. Підхоплює десятка міст Тім. Пас на Береговенка. Ще один сейв. Просто не влучає Зайцев. Орлов. Мирошниченко. Владислав Мирошниченко. Іваненко відбив. Контрвипад від Міст Тім. Дерій. Це його лівий фланг. Дерій, Дерій ближче до центральної зони. Левчук. Левчук. Назад Котик. Праворуч Закревський. Куца... <clears throat> Даруйте, Кацарський. Мирошниченко. В центрі. Куценко і... Пас, удар, гол! Забиває ЮІД із п'ятим польовим ЮІД. два один. тридцять шоста хвилина. Лов. Яценко. Яценко. Низом. Іваненко. Отже, матч поновлюється після паузи на відеоповтор. Він удар тоді виголошував рефері у бік воріт ЮІД, але зараз ЮІД Юрій Кацарський. Кутовий заробив шістнадцятий номер. За горами.